Усім привіт! Рада вас бачити на своєму YouTube каналі, і сьогодні поговоримо на тему, котра допоможе вам заощадити власні кошти. А оскільки мій канал не про фінанси чи заощадження, ми будемо, звісно, що говорити про одяг і загалом про речі. Я сьогодні хочу познайомити вас з таким поняттям, як рекламація. Можливо, ви раніше вже були з ним знайомі, дайте, будь ласка, знати в коментарях, якщо так. А саме розповім, що таке рекламація, як правильно нею користуватися і яким чином вона допоможе вам заощадити кошти. Та перед початком відео, як завжди, хочу попросити вас підтримати мене у вигляді підписки, лайк, коментарів. Це дуже сильно допомагає розвитку моєму каналу, а також надихає мене на створення нового і корисного контенту для вас. Ну а тепер переходимо до відео. Почнемо, звісно, з невеличкої теорії, що взагалі таке рекламація. Це офіційна претензія покупця до продавця, продуцента, яка стосується невідповідності якісті товару, а також невідповідності договору умови, який ви закладаєте кожен раз, купуючи ту чи іншу річ в магазині. Якийсь час у своєму житті я працювала в магазині, і взагалі саме там я познайомилася з таким поняттям, як рекламація. Для мене це на початку було дивно, як це люди приходять і просто повертають речі, якщо їм там щось не сподобалося, не зайшло і тому подібне. Виявляється, потім я дізналася, що з певних причин і тільки з певного переліку речей можна повертати куплені вами продукти. Що саме має статися з вашою річчю для того, щоб ви могли просити за неї повернення коштів або направлення чи заміну безкоштовно, звісно. Є декілька, так би мовити, типів пошкоджень з речима, які обов'язково має прийняти магазин. Перший варіант – це коли ваші речі, а точніше тканина на них, починає скочуватись і утворюється такий неприємний рельєф, схожий на кульки. Я думаю, ви розумієте, про що я, тому що у всіх у нас траплялися такі речі з одягом, і це не має насправді значення, чи натуральний матеріал, чи синтетичний, це може статися з будь-якою річчю, і дуже дорогою, і дуже дешевою. Але у такому випадку ви можете просити повернення коштів, тому що це є невідповідність товару. Тобто ви купували річ в такому стані, вона була повністю гладенька, вона була правильно зроблена, і в моменті користування вона не мусить змінювати свого зовнішнього вигляду аж настільки, щоб покритися такими кульками. Другий тип – це якщо ваша блискавка попсулася. Тобто вона просто починає, наприклад, розходитися, ви її застягуєте, і все одно утворюється дірка. Вона не виконує свою першочергову функцію, зазвичай саме проблема в цій блискавці. Вона або була першочергово неякісною, або процес її встановлення на виробництві був якимось неправильним.
І у такому випадку ви також можете прийти в магазин і звернутися з проханням здати цю річ з приводу рекламації. Так само це стосується і взуття, що буває набагато частіше. Так само з цього приводу можна рекламувати речі. Наступним приводом є те, коли ви, наприклад, правильно попрали речі. Правильно я маю на увазі згідно з етикеткою, яка є всередині на кожній речі. Зазвичай там прописані такі значки, які показують, при якій температурі можна прати, чи можна взагалі прати, чи тільки там ручне прання, хімчистка і тому подібне. Якщо ви дотрималися цих засад, але ваші речі зменшилися в розмірі або навпаки розтягнулися, це також є приводом для того, щоб зарекламувати річ. Ще одним варіантом може бути питання кольору в речах. Якщо, наприклад, після прання ваша річ дуже сильно втратила колір. Це також є проблема саме тканини, фарбника, який використовували під час фарбування і створення тої чи іншої речі. І також інша сторона, коли ваша річ фарбує інші речі. У мене особисто була така ситуація, коли джинси були доволі довгими, я вдягала їх з білими кросівками, і ці джинси пофарбували мені білі кросівки. Я також спокійно здала ці джинси на рекламацію, тому що розуміла, що вони просто залишають після себе дуже велику кількість кольору. І це стосується абсолютно усього, до чого вони торкалися. І насправді процес фарбування інших речей відбувався вже після того, як ці джинси декілька разів були випрані, добре вимочені в воді, речі надалі фарбувалися. Тому це також є підставою для повернення цього товару, для відмовлення взагалі від нього. І наступна причина, яка трапляється дуже часто, це коли ваш одяг розходиться в місцях, де є шов. Це відбувається в тому випадку, коли запас тканини дуже маленький, і він просто розходиться. Нитки не витримують, тому що їм немає за що триматися. Це також проблема саме виробництва, тому і в цьому випадку ви можете просити повернення або направлення цього продукту, цієї речі. Зараз я розповіла вам про такі найчастіші випадки, можливо, щось не згадала. Якщо у вас будуть питання або приклади речей і що з ними сталося, будь ласка, пишіть в коментарях, якщо що, я зможу вас проконсультувати, так би мовити, чи це підходить для того, щоб здати річ на рекламацію, чи все ж таки ні. Як відбувається загальний процес? Перше, ви мусите мати з собою чек або якесь підтвердження, можливо, ви маєте в додатку підтвердження закупу, або якщо ви платили картою, то щоб ви мали підтвердження з банку, де саме ви купували, якого дня і на яку суму, ну і, звісно, що в якому магазині конкретно до салону.
Якщо, наприклад, у вас немає чеку чи підтвердження в додатку, але є підтвердження з банку, то ви спокійно можете також прийти і здати цю річ, оскільки продавці в магазині зобов'язані в своєму системі відшукати ваш чек на підставі тих даних, які ви подали з підтвердження з банку. Якщо ви платили готівкою і у вас немає підтвердження ані чеку, ані в додатку, то, на жаль, не вийде здати речі на рекламацію, тому що немає чіткого розуміння, що це було саме ви, а не хтось інший. А по карті це можна зрозуміти саме за рахунок останніх декількох цифр вашої карти. Другий важливий пункт: від моменту закупу до моменту, коли ви хотіли повернути річ на рекламацію, має пройти не більше двох років. Оскільки це така загальна засада, яка розповсюджується абсолютно на всі магазини у більшості країнах Європи, в Україні так само. І тут же без різниці, хоче цього магазин, не хоче, це відбувається на законодавчому рівні. Третій пункт залежить від того, в який спосіб ви купували цю річ. Якщо це було онлайн здійснено, але, наприклад, у цього бренду є свій стаціонарний магазин, то буде набагато легше, якщо ви складете рекламацію безпосередньо в самому стаціонарному магазині. У випадку, якщо це онлайн-магазин і вони не мають свого стаціонарного філіалу, ви це можете все зробити у них на сайті. Обов'язково має бути якийсь формуляж, обов'язково має бути якась інформація про це. Якщо ви не можете її знайти, ви можете до них зателефонувати, написати на імейл. У випадку, якщо ви йдете до стаціонарного магазину, ви, звісно, що берете з собою підтвердження, саме цю річ, ви вже можете собі заготовити пояснення, що саме сталося з цією річчю, тому що зазвичай, звісно, це питають в першу чергу. Ви підходите, показуєте, показуєте підтвердження, показуєте, що саме сталося з вашою річчю, і є декілька варіантів, як саме можуть себе повести продавці. Перший варіант – вони можуть запропонувати вам заміну цього продукту на точно такий самий, новий, у точно такому самому розмірі. Звісно, у випадку, якщо цей товар ще представлений в цьому магазині і взагалі він ще існує. Наступний крок. Продавці можуть запропонувати вам направити цю річ, звісно, що за їх рахунок, в залежності від того, яке саме пошкодження. На моєму досвіді зазвичай було, можуть запропонувати направити, якщо річ розійшлась на швах. Тоді у деяких магазинах є свій кравець, і він це може якось там змінити. У випадку, якщо це щось не так з блискавкою або речі покашлатились, то там направлення, на жаль, не буде зазвичай, але може бути різне в залежності від того, в який саме магазин ви підете, оскільки дуже сильно залежить від людей, які там працюють. Хтось вам може мило посміхатися, погоджуватися абсолютно з усім, що ви кажете, а хтось може робити ось таке обличчя, але є певні критерії, за якими вони мусять це зробити. І тільки якщо після першого і другого кроку не вдається нічого зробити з річчю, вони можуть запропонувати вам повернення коштів у той самий спосіб, в який ви оплачували. Тобто, якщо ви оплачували готівкою, вони мусять повернути вам готівку, якщо картою, то картою і на ту саму карту, якщо це була карта подарункова, то, звісно, що на неї повернення відбудеться. Ну, тобто, розумієте сенс, але і на цьому не все. Також можуть вам як одразу повернути кошти, тобто у вигляді готівки або попросити прикласти карту, а також можуть записати вашу річ на процес розглядання, який триває не більше двох тижнів. З мого досвіду, бренди, магазини фірм ел пе пе, тобто це Reserved, Sinsay, Mohito, тому подібне, у них така процедура виключена. Вони зазвичай гукають менеджера, менеджер акцептує, не акцептує, підтверджує, не підтверджує, і тоді вже все відразу вирішується на місці. Магазини фірм Inditex, Zara, Stradivarius, Bershka, вони можуть давати час саме на розгляд, але це також все залежить дуже сильно від людей, які там працюють, від менеджера, який є на зміні, тому це все так дуже варіативно. Ну і, звісно, що по цих двох тижнях зазвичай вони її підтверджують, тому що якщо вони відразу погодилися з тим, що вони будуть її приймати на розгляд, то здебільшого дев'яносто відсотків вони її підтвердять. Але може бути по-різному, тому попереджаю одразу. Загалом, чим корисний взагалі цей процес, це розуміння. Можливо, для когось такий процес буде доволі важким, незрозумілим, це треба здавати, це треба йти, відповідати, чекати. Так, це, звісно, ваш вибір, але для тих, хто просто про це ще не знає, як на мене, це дуже корисна інформація, тому що вона допоможе заощадити вам кошти там, де вам просто сподобалась річ, ви не знаєте, що з нею станеться потім. Можливо, так станеться, що в неї перестане працювати блискавка, але ви в цьому не винні. Так чому ви маєте викидувати просто свої гроші, якщо ви можете повернути їх собі? Або повернути річ у першочерговому стані. Тому обирайте, звісно, для себе, чи для вас це придатно для життя, чи ні. Мені особисто дуже буде цікаво почитати, якщо ви напишете в коментарях, як вам взагалі така ідея, як ви до неї ставитеся. Особисто я, коли розповідаю своїм клієнткам, то здебільшого вони вперше про це чують, тому мені дуже хотілося поділитися про це з вами. Сподіваюсь, я розповіла все доступно і зрозуміло. Якщо ні, пишіть, будь ласка, в коментарях, питайте. Всім дякую за перегляд і пока!